Тому то і став Бог людиною, щоби торкнутися серця Вселенної, всього видимого і невидимого свого сотворіння. Цікаво, що в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо історію, яка сповняє минуле. Постійно чуємо, що все те сталося, щоби збулося сказане пророками. А теж історію, яка відкрита, яка пише майбутнє, навіть наше з вами сьогодення. Ми сьогодні чуємо, що Ісус, як маленьке дитятко, одразу стає віч на віч з жахливим досвідом людської смерті. Відразу є хтось, хто вбиває, хтось, хто бажає смерті того дитятка. І всі події, які ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії, втеча святої родини до Єгипту, вбивство дітей у Вифлеємі, яке вчинив цар Ірод, повернення з далекої чужини назад до Юдеї. Вся та історія поділяє всіх людей на дві групи і всі події на дві групи. Одні події носять в собі життя, а інші носять смерть.